Василина – учениця 10 класу, головна героїня екстрим-драми «Васьок GO!». Цю роль виконує Анастасія Болюх. Про свого персонажа розповідає: звичайний підліток, який шукає самовираження у соцмережах.
Бореться з тим, що її не розуміють навколишні, її не розуміють друзі, батьки. Вона не знаходить підтримки ніде. Тому вона блукає в своїх почуттях. Їй здається, що виходу немає, крім того, щоб отруїтися таблетками і більше не жити тут.
Авторка Васька Лєна Лягушонкова. Головна тема – булінг. За сучасну виставу у Хмельницькому взявся режисер-постановник Борис Кривець. Почав працювати над нею ще до повномасштабного вторгнення, а як прийшла велика війна, рушив захищати країну зі зброєю у руках.
Ця робота вже тягнеться більше 18 місяців. Спершу я переміг на лабораторії Струм 2.0 саме з цим матеріалом. Обов'язково було треба обрати драматургію, яка була б для підлітків, про підлітків, тобто сучасний матеріал. Ну, от. І драматургія Лєни Лягушонкової мені більш близька, і тому саме цей матеріал мене зацікавив.
За словами акторського складу, найважче у виставі віднайти у собі юнацький максималізм.
В нашому суспільстві з булінгом стикаються не тільки підлітки, і дорослі, і діти геть. Тому навіть побачити себе зі сторони, як дорослий, прийти подивитися, що, може, я десь трошки наношу якісь травми дитині, а потім вона виростає з цими травмами, і це суспільство так само від неї страждає, бо вона на неї купу травм.
Особливу атмосферу на сцені творить музика.
Я написав 95% звуку, який буде в виставі. Ось і ну, є декілька запозичених треків. Один трек буде Beatles і один Hate Speech.
Поставлять виставу «Васьок GO!» 27 вересня на сцені «Антракт» Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.